Безкоштовне лікування для пенсіонерів? Ага, не дуріть людей, скажете ви. Одне слово НСЗУ. І все безкоштовно. Це що, жарт? Ні, не жарт. Треба за щось заплатити в лікарні? Зупиніться. Скажіть лікарю НСЗУ. А перед цим спокійно запитайте його прізвище. І після цього дуже часто відбувається диво. Що ж це за слово таке? Що послуги раптом стають безкоштовними, так, як це й гарантує держава. То все брехня, пишете ви в коментарях. Нічого не докажеш, не даси гроші, заріжуть. Так, це не перше моє відео на цю тему, і я не наївний. Зараз розкажу про свій власний досвід, як я минулого літа робив операцію безкоштовно своїй донечці, коли вона зламала носа у басейні. Розкажу про досвід наших підписників та про досвід моєї мами. Більш детально розберемо, як на практиці працює програма компенсації витрат на лікування Національної служби здоров'я України НСЗУ, щоб кожен з вас не витрачав зайвих грошей. Адже пенсії і так не вистачає на найнеобхідніше. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Чому я не здаюся і знову і знову розказую про те, як людям поважного віку лікуватися безкоштовно у найкращих державних клініках? Тому що це моя мета – допомогти кожному пенсіонеру отримати всі свої пільги безкоштовно, навіть через суд. Якщо ви зі мною, то ми зможемо виправити ситуацію у цьому питанні. А тепер одразу про головне. Це не про погрози і не про шантаж. Говоримо про моє і ваше законне право, яке закріплене в законодавстві України. Я розумію, чому ви не вірите. Під кожним моїм відео на тему компенсації витрат на лікування Національної служби здоров'я України є безліч коментарів, схожих один на один. Не дуріть, їм байдуже на пацієнта. Не даси гроші – заріжуть. Безкоштовний тільки сир у мишоловці. Їм все одно, що ти пенсіонер, інвалід або без грошей. Я все це читаю. І хоча раніше я і моя сім'я зазвичай зверталися до приватних клінік, якщо була якась потреба в медичних послугах, де ми сплачували, тобто не використовували програму НСЗУ, я вирішив все перевірити на власному досвіді. Минулого літа моя донечка Сабріна, їй 13 років, сильно зламала ніс, коли пірнала у басейн. Було дуже страшно, це ж обличчя дівчинки, ще й в такому віці. Операція, безліч аналізів. Я з нею навіть ночував у стаціонарі в лікарні Все це відбувалося в клініці Охматдит, і все було безкоштовно. Я не домовлявся ні з ким, не платив ніяких грошей, хабарів. Я просто всім казав одне слово – НСЗУ. І, звісно, я до цього отримав направлення від нашого сімейного лікаря, теж безкоштовно. І консультація, і первісний огляд цього сімейного лікаря, все також було безоплатно. І це працює не тільки у мене. Багато хто з моїх знайомих, хто завдяки мені, хто просто і сам знав про цю програму, теж користуються послугами лікарень за програмою НСЗУ і нічого за це не сплачують. І при цьому обирають найкращих лікарів у зручний для них час в найближчих медичних закладах. До речі, під усіма відео на цю тему є також безліч позитивних коментарів від наших підписників, які також лікуються за програмою НСЗУ і нічого не сплачують, роблячи дуже серйозні операції. Є й такі, хто пише: «Дякую, дізнався, спробував, вийшло». Моя мама постійно лікується, адже їй вже 75 років за програмою НСЗУ і не витрачає зайвих коштів. Так, іноді лікарі намагаються витягнути гроші із неї також. Хоча її прізвище теж Вулах. Є й такі безстрашні лікарі. В мене чомусь не намагаються вимагати гроші. Можливо, я на них якось по-іншому дивлюся, чи у моєму голосі вони щось відчувають. Як гадаєте? І тут є важливий нюанс. Так, іноді буває важко знайти лікаря, який працює за програмою НСЗУ, щоб він знаходився поруч і щоб час прийому був зручний. Буває так, що ситуація термінова, допомога потрібна негайно і немає вільного часу у безкоштовних лікарів. Тоді, звісно, ми, як і всі інші люди, змушені платити. І ви також змушені. Але ж тоді ви сплачуєте лише один раз, а не двічі. Бо якщо лікар працює за програмою НСЗУ, держава за послуги, які ви отримали, вже заплатила цьому лікарю. А тепер розкажу, як відбуваються подвійні оплати. І це реальний випадок одного моєго знайомого. Є ось такий додаток HealthyMe, як ви бачите зараз на екрані, і в ньому відбувається облік всіх послуг, які ви отримуєте за програмою Національної служби здоров'я України. Тут видно, за що сплачує держава, за які консультації, аналізи, навіть операції. І що ви думаєте? <laughs> Лікар, незважаючи на те, що в цій програмі є відмітки, що йому держава сплатила, тобто цей візит є плановим, входить до пакету НСЗУ, він все одно вимагав гроші з мого знайомого за ту саму послугу. І це була не подяка, коли, як то кажуть, так сподобалося, що людина вирішила додатково заплатити. Ні, це була умова надання послуги. Я вважаю, що це може бути шахрайством. Але більшість, навіть коли дізнаються про такі ситуації, мовчать, просто не люблять скандалити. Як я особисто бачу тут головну проблему. У багатьох випадках люди сплачують за медичні послуги, ті, які можуть бути безкоштовними, лише через те, що просто не вірять, що можна отримати безоплатно. Ви думаєте, що лікар без ваших грошей помре з голоду, а пенсіонери дуже часто сплачують за це своїми останніми грошима з пенсії. А дехто взагалі махнув рукою на здоров'я, адже грошей лікуватися немає, а НСЗУ ж, ми ж всі знаємо, не працює. Тому скільки грошей вистачає, купують знеболювальні і п'ють лише їх. Ті ж, хто додивиться це відео до кінця, будуть вже чітко знати, як перевірити, чи входить те, що вам потрібно отримати від лікаря в пакет НСЗУ, чи потрібно за це сплачувати, чи держава вже сплатила. Що робити, якщо з вас вимагають гроші за те, що не потрібно платити, і навіть що робити, якщо ви заплатили, але залишилися якісь квитанції чи докази цього. І з чого почати, щоб взагалі лікуватися безкоштовно. Це зекономить вам нерви, здоров'я, ну і головне, ваші фінанси. Як же ж працює НСЗУ? Пояснюю ще раз. І буду повторювати в кожному відео, поки більшість пенсіонерів не переконаються і не почнуть використовувати цю можливість наповну. Лікарі отримують від держави гроші за всі послуги, які вони надають в межах пакетів Національної служби здоров'я України. А ви отримуєте ці послуги безкоштовно. І так, не все-все-все-все покривається, є обмеження. Вони прописані в пакетах лікування. Пізніше в цьому відео я вам дам довідник пацієнта, де все це чітко розписано. Тобто, якщо для вас лікування безкоштовно, то лікарі отримали повну оплату за всі послуги. Тому якщо ви ще досі не завантажили додаток у свій смартфон Healthy Me, обов'язково завантажте. Ось він так виглядає. Можете завантажити його там ось таким чином, зараз бачите на екрані. Реєструєтеся і контролюєте всі свої можливості. А тепер про ліки. Окремо скажу про програму «Є ліки». Вона дозволяє перевірити, чи є потрібні вам ліки для операції чи лікування в лікарні і чи вони безкоштовні. Адже кожна операція неможлива без додаткових медичних препаратів. І це розуміють не тільки ми з вами, а й нормальні лікарі та керівництво Міністерства охорони здоров'я. Якщо держава вже сплачує за операцію, тобто ви отримаєте безкоштовно. Ну це ж зрозуміло, що треба і надати потрібні препарати, навіть серветки, там всі інше обладнання для того, щоб це відбулося. Ось зараз буде коротеньке відео, як це легко і просто зробити. Тому не купуйте одразу ліки, як тільки лікар їх вам виписав. Особливо за найбільшими цінами в найближчій до лікарні аптеці. Спочатку перевірте, і якщо вони є і мають надаватися вам безкоштовно, можете показати це відео вашому лікарю, а я йому передаю привіт. З чого тут варто почати кожному пенсіонеру з моєї точки зору? Я б почав би з того, що обрав найкращого і найближчого чи там зручного для вас сімейного лікаря. Не байдужого, а того, хто за вас, хто буде надавати вам потрібні направлення, щоб ви отримували безкоштовно діагностику, чи аналізи, чи консультацію вузького спеціалісту, хто вам розкаже про всі можливості, які у вас є за програмами НСЗУ, і тоді ви будете за його допомогою все отримувати безкоштовно. І дехто з пенсіонерів не знає, що навіть якщо у вас вже є сімейний лікар, і він не такий, як я зараз розказав, ви можете його змінити. І змінювати можете скільки завгодно разів. Тут головне, що як його обрати. І зараз прямо от дивіться на відео, на сайті ми показуємо, як вам обрати найкращого з доступних спеціалістів. Заходите, вибираєте своє місто, спеціальність і гортаєте, звертаючи увагу на оцінки, які поставили інші пацієнти. І вибираєте того, в кого найкращі оцінки. Тому не терпіть, міняйте. А тепер давайте поговоримо про те, які ж насправді існують ситуації, коли вам потрібно заплатити за лікування. Якщо лікар або лікарня не співпрацює з НСЗУ. Це зрозуміло, якщо він з ними не співпрацює, то за ваш візит, за аналізи йому ніхто не сплачує, тому повинні сплатити ви. Це чесно. Але питання в іншому. Навіщо вам йти в платну клініку, якщо на сайті НСЗУ є більше 600 лікарень, де все це можна отримати безкоштовно? У більшості міст України ця лікарня знаходиться в радіусі не більше 5 кілометрів. Тож для дуже багатьох пенсіонерів є можливість отримати безкоштовно. А якщо лікар співпрацює з НСЗУ, навіщо тоді платити ще раз, якщо за вас вже заплатили? Вам що, нема куди гроші дівати? Ви вже заплатили. Залишились хоч якісь докази цьому? Якщо так, то тоді порядок дій такий. Контакт-центр НСЗУ за номером 1677 працює в будні з 9 до 18, в п'ятницю до 16:45, в інший час працює автовідповідач, і дзвінки за цим номером безкоштовні. І є чіткий алгоритм скарг. Спочатку це керівник лікарні, потім місцевий департамент охорони здоров'я, потім форма на сайті НСЗУ, де ви детально все описуєте і прикладаєте докази того, що відбулося, а вже потім телефонуєте на номер 1677. Детально викладаєте всі факти, які з вами трапилися, для того, щоб Національна служба здоров'я України все це розглянула. І тоді, якщо все це підпадає під пакет, за яким лікування безкоштовне, гроші мають вам повернути, а цьому лікарю пояснять, як правильно потрібно працювати. Також потрібно сплатити гроші, якщо ваша хвороба не входить до пакету, які затверджені НСЗУ. Так, буває і таке. Але ж для того, щоб бути впевненому в цьому, що не входить, ну так трапилося, потрібно хоча б перевірити це. І це дуже легко зробити, перечитавши ось такий довідник пацієнта. Тут вся інформація про всі пакети Національної служби здоров'я України. А тепер давайте по ваших питаннях. Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео «НСЗУ працює» або «НСЗУ не працює». І опишіть там же в коментарях обов'язково свій власний випадок. Тобто не треба фантазувати чи розказувати, що ви про все це думаєте. Тільки реальний досвід. Я зберу всі ці питання і звернуся особисто до Наталії Гусак, це керівник Національної служби здоров'я України. Якщо потрібно буде, ми навіть напишемо їй листа, де викладемо всі ваші питання, щоб отримати офіційну відповідь. Можливо, вийде навіть зустрітися і на відео записати відповіді, але для того, щоб керівництво якогось державного органу звернуло увагу на проблеми пенсіонерів, зазвичай потрібно, щоб це відео, ну, про яке ми зараз говоримо, або інше відео про якусь проблему, набрало багато переглядів, щоб держава побачила, чи там співробітники держави побачили, що це має суспільне значення. Люди цю проблему, як то кажуть, бажають знати відповідь. З мого власного досвіду, якщо відео набирає 500 тисяч переглядів, все, вони розуміють, треба відповідати, щоб зайвий раз не хвилювати пенсіонерів. Тому обов'язково надішліть посилання на це відео своїм знайомим, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал. Все це показує алгоритмам Ютубу, що для вас це важливо. І тоді, якщо багато пенсіонерів це зроблять, інші пенсіонери також завдяки Ютубу подивляться, і ми наберемо ці перегляди і зможемо вплинути на цю ситуацію. Адже програма працює.
Вона не працює скрізь лише через те, що поки що люди, як то кажуть, дають лікарям якимось чином порушувати їх права. А тепер розкажу вам про ось цей довідник, я вже його показував, і про ось такий браслет. Тут є напис НСЗУ, номер контакт-центру і адреса сайту. Тобто, якщо його одягнути на руку і прийти до лікарів, щоб вони його побачили, може бути дуже цікавий ефект. І ці браслети ми якраз розробили для тих людей, які не бажають скандалити, але й не бажають переплачувати. І бажають показати лікарю, що вони в курсі, що є така програма. І тоді <laughs> лікарі поки що дивуються і вважають за потрібно краще все зробити по закону. А на сайті, зараз ви бачите на екрані лікування.укр, якраз ви можете і замовити як електронну версію цього довідника прямо в Viber, так і паперову версію разом з браслетом, яка буде надіслана вам на нову пошту. І за все разом з доставкою ви сплачуєте лише 70 гривень. Це станом на початок 2026 року. На цьому сайті є також інформація про додаткову допомогу на лікування в розмірі до 200 тисяч гривень. Знайдете контакти, куди звернутися. Зрозуміло, надають не всім пенсіонерам, але якщо вам потрібні гроші на лікування, у вас хоча б є шанс їх отримати. Тому прямо зараз поставте це відео на паузу і в гуглі наберіть лікування.укр. Не чекайте, поки вас вже будуть вести у швидкій в лікарню. А наші підписники будуть завжди в курсі всіх нововведень, адже я не зупинюся і буду продовжувати до тих пір, поки більшість пенсіонерів не будуть спокійно і безкоштовно лікуватися у найкращих державних лікарів. Вам це ж теж потрібно. Якщо так, ставте лайк цьому відео. А щоб дізнатися, як ми ще допомагаємо пенсіонерам вже 18 років, дивіться окреме відео на нашому YouTube каналі, посилання ось тут. Щоб не втратити цю інформацію, краще перегляньте прямо зараз. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!